Сьогодні хочу е, розказати про категорію е, ніжки та опори в нашому каталозі, е, яка знаходиться на сторінці дев'ятнадцять. Тобто так виглядає ніжки і опори, і сьогодні я про них розкажу. Значить, е, е, маємо різного виду ніжки в наявності. Значить, рівностоячі, косі, косі дизайнерські, рівні імпортні, металеві, алюмінієві, метал крашений, сталь шліфована, сталь крашена, дюраль крашений, силюмін, тобто різного типу е, ніжки, е, алюміній шліфований. Е, сьогодні хочу розказати і показати, щоб деякі нюанси, щоб менеджери і всі наші користувачі розуміли ціну і якість. Значить, ціна ніжки залежить від матеріалу і від ваги. Тобто в даному випадку дюраль шліфований, алюміній, сталь. Тобто дорогоцінний метал, сталь тяжка, дюраль литий, не монтований, бо є ці ніжки із шурупом зверху, це вилита. Від цього залежить ціна. Значить, далі хочу розказати про ці ніжки такого виду. Дуже часто клієнти хочуть, щоб тут не було заглушки. Значить, що таке заглушка, що таке запаяна? Це є заглушка, яка має можливість витягуватися, і це клієнтам дуже часто не подобається. Е, клієнти хочуть, щоб було запаяне. Значить, маємо таку, такий варіант, маємо квадратний варіант запаяний. Е, ці е, ніжки можуть бути ще в пластиковому виконанні. Я не показую, але зараз, зараз швидко покажу. Є в пластиковому виконанні ще різного типу. Все залежить від е, ціни. Що клієнту потрібно, то клієнту можемо пропонувати. Е, є ніжки, ряд позицій, е, так названих рівностоячих ніжок, тобто п'ять, шість, сім, вісім, сто сорок, сто в різному асортименті. Е, є дві ходові ніжки такого типу, дев'ять і дванадцять сантиметрів висотою. Е, так вони монтуються, зверху прикручуються е, шурупами. Е, є така ніжка теж, вона десять сантиметрів, от, але вона відрізняється від цієї дизайном. Е, дорожча, дешевша. Е, стопка, так названа, є теж у різних виконаннях, у різних висотах.
Е, лежача труба, називають так меблевики її. Значить, є діаметр різний. Е, значить, в такому виконанні є виконання п'ятдесят міліметрів, ну і відповідно довжина і товщина труби. Е, є дизайнерські ніжки Італія е, різної висоти, тобто щось схоже, е, є сто тридцять і є сто п'ятдесят. Е, наступна категорія е, опори ніжки — це е, станіни під крісла, е, обертові або е, можуть бути стаціонарні. Але в даному випадку показую вам обертові. Значить, е, маємо в асортименті такі м, бліни, хай вони називаються. Значить, е, вони є різної по модифікації. Значить, е, е, може бути шістдесят е, діаметр, може бути е, шістсот діаметр, може бути п'ятсот дев'яносто. Залежить все від виробника, відповідно від цього е, залежить і ціна. Значить, е, можуть бути як такого виду, можуть бути сферичні, е, можуть бути з вищою е, шийкою. Ну і відповідно до того, яка модель, використовуються різного типу ніжки, е, так названі воротки. Е, значить, е, можуть бути вони в виконанні такому, значить, з е, плитою е, окремо, з меншою, і може бути в комплекті з цими базами е, такого типу двісті на двісті на двісті плита. Значить, е, з цією плитою йдуть в комплекті. Тобто це виробник один, е, виробник інший продає окремо. Е, Продає окрему базу, окремо продає вороток. Е, Воротки можуть бути різної висоти, е, більші, менші. Ну, опять-таки повторюся, в залежності від того, е, яку клієнт е, робить модель. Це коротко про бази. Значить, е, ще хочу сказати, що вони є під замовлення, ці бази. Не тримаємо в асортименті багато, того що кожен виробник хоче якийсь ексклюзивний. Тобто є е, в нас під клієнта ще просто хрестовини, є на п'ять е, ніг, зірочки так називані, ну і різної конфігурації. Прошу е, по цих моделях звертатися, дамо консультацію і е, допоможемо підібрати е, е, вам вашу модель. Додаток до нашого відео хочу показати наступну категорію опор. Е, Це, скажімо так, е, ножки пластикові. Е, Вот, значить, коротко, е, значить, це ніжка, яка вкручується в крабгайку або в муфту.
Е, В неї штир М шість, вона може регулюватися. Тобто це ніжка, яка використовується найбільше е, по середній планці в кроватях ламельних. В ламельних е, каркасах знизу вкручується в ніжку для того, щоб не е, хлопав е, каркас. Як правило, наші клієнти використовують. Значить, е, ці три ніжки, е, в принципі, зрозуміло, це ніжки, які забиваються е, три, два і один цвях. Тобто це самі старі, самі е, популярні три ніжки. Значить, е, далі маємо е, на сьогоднішній день уже трошки видозмінені ніжки. Е, Це ніжки, які в принципі почали видавлювати ніжки з цвяхами. Е, Це ніжки, які прикручуються шурупами. Тобто вони дуже удобні для монтажа, е, для погрузки їх просто вкидають в короб і потім, при, коли занесли диван, вони закручуються е, шурупами. Е, Ці ніжки удобні тим, що вони не проламують ніде короб при погрузці. Е, Далі е, маємо декілька видів теж ніжок штирьом. Та сама історія, просто засверлюється дирка, комплектується в комплект і при монтажі, при зборці в квартирі вже просто вставляються ніжки. Далі е, маємо е, стопори. Стопори ловителі роликів, ми їх вкинули спеціально в кат- в категорію опори ніжки, тому що це якби є стопор, опора. Е, Ми порахували, що це має йти сюди. Е, Далі ще такий є стопор е, квадратний, трикутний. Е, Далі маємо такі ніжки е, п'яточки, які е, крутяться або на шурупчики маленькі е, три міліметри, або прибиваються скобою такого виду е, ніжка. Е, Далі маємо в додаток до цих двох ніг, маємо ще модифікації різних висот, е, чотирьох таких е, варіацій. Тобто вони можуть бути під замовлення різної висоти. Та сама е, історія. Всі прикручуються шурупами. Е, Далі маємо категорію ніжок е, з вінтами. Е, Тобто тут е, потрібно розуміти завжди, що є М, е, товщина десять, вісім. Вот. І вони можуть в різних модифікаціях. До речі, ці ніжки е, є е, по зросту. Тобто можуть бути в різних е, варіаціях. Е, Це вже категорія ніжок більш таких дизайнових, тобто якихось індивідуальних, для того, щоб підняти там десь, е, зробити якийсь там е, більш багатий е, вид, щоб ці ножки було видно, вони зроблені в такому е, форматі більшому і можуть бути з е, імітацією дерева. Тобто, ну, від цього залежить ціна. Е, ну і ще хочу показати, що є ніжки, які е, просто є пластмасові, планочки так називані. Тобто їх е, теж монтують на шурупи. От, вони можуть бути в різних кольорах, е, сірий як варіант показую. Тобто можуть бути різні по ширині, по довжині, по висоті і так далі. От. Ну і ще одна категорія ніжок — це ніжки, е, які теж пристрелюються скобою по контуру. От, можуть бути трошки вищі, нижчі, е, різної висоти. В каталозі всі висоти є, по висотах, по розмірах. Тобто каталог дуже зручний в плані підбору. Тобто відео має такий, скажімо, навчально-візуальний такий характер. Дякую за увагу.